Слава Богу! Ми проспівали цей псалом, який закликає нас, християн, палати, і не просто палати, щоб згорати в собі, але палати для того, щоб запалювати інших. І я собі так подумав, якщо взяти сірник, і він лежить запакований в коробочці, він може лежати день, два, тиждень, рік, може лежати десять років. І він не зробить нічого, він не буде нести ніякої небезпеки, тому що сірник, який не запалений сам по собі, він не несе небезпеки. І навпаки, якщо взяти цей сірник і запалити, він може підпалити маленький папірець, він може підпалити велику купу сміття, він може підпалити будинок, він може підпалити ціле місто. Маленький сірник, який палає, він може запалити дуже багато. Сірник, хай їх буде навіть дуже багато, якщо вони не горять, вони лежать запаковані, вони не несуть ніякої небезпеки і нічого вони не зроблять, і нічого не підпалять. Так само християнин для того, щоб запалювати інших, для того, щоб бути світлом і нести це світло для інших, він повинен палати сам. Але, на жаль, в нашому християнському житті бувають моменти, бувають речі, які, як подібно як той вітер, який тушить вогонь на сірнику, вони можуть тушити нас в нашому житті, вони можуть пригашати наш вогонь. І ми тоді не те, що інших не можемо запалити, ми часто самі можемо потухнути. І тому нам важливо пильнувати про свій вогонь, пильнувати про своє життя, щоб ми горіли, щоб ми палали і могли запалити інших. Про одну із таких речей, яка може тушити нас в нашому житті, яка може наш вогонь погасити, я хотів би сьогодні поговорити. Напевно, кожен з нас, він переживав хоч раз в своєму житті моменти, коли хтось завдавав для нас біль, коли хтось робив несправедливість в нашу сторону, коли хтось, можливо, ображав нас, коли хтось зраджував нас. І це ті речі, які приносять біль, і ті речі, які можуть пригашати наше життя. Ті речі, які при неправильній нашій реакції можуть взагалі загасити наше життя і зруйнувати наше життя. Тому хотів би, дивлячись на деякі біблійні приклади, поговорити саме про ось такі речі, поговорити про образу, про результат, який вона може принести в нашому житті, і про те, як ми можемо справлятися і що це дасть для нас, якщо ми будемо справлятися з образою. Тому давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, шостий розділ, із дванадцятого віршу це уривок молитви, коли учні підійшли до Ісуса і сказали, щоб Ісус навчив їх молитися, Він для них виголосив молитву, яку ми сьогодні називаємо молитвою «Отче наш», і в кінці богослужіння ми будемо молитися нею. І ось один із уривків з цієї молитви говорить так: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь».
Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. На мою думку, це один із найскладніших текстів біблійних, не в тому питанні, що його важко зрозуміти, він дуже простий, його кожен може зрозуміти. Якщо ти прощаєш, тебе простить Бог, якщо ти не прощаєш, тебе не простить Бог. Але він є складний в виконанні в нашому житті, тому що насправді нам буває важко прощати. Бувають речі, які нам приносять інші люди, рани, які нам завдають, які важко простити. Але усвідомлення того, що ми не будемо прощені Богом, якщо не простимо, воно і робить важкість цього тексту в виконанні в нашому житті. Тому нам важливо навчитись прощати. Тому перше, про що я буду говорити, саме про непрощення, про образу і про результат, який вона може принести в наше життя. Я подивився звичайний світський словник, і він дає визначення для слова образа ось таке. Почуття гіркоти, досади, викликане в кого-небудь чиїмось негарним вчинком. Емоція, яка виникає, коли зачіпають почуття її власної гідності, коли людина усвідомлює, що її принижують у її особистій думці або думці суспільства. Якщо коротко, то образа – це коли хтось принижує моє, мою оцінку, моє его, мою гідність. У мене є певна оцінка себе, я оцінюю себе, я маю певний статус серед людей, в суспільстві, я певним чином оцінюю свій статус. І ось коли хтось принижує мій статус своїми вчинками, своїми діями, це і є образа, це є те, що мене принижує. Тобто образа – це є приниження мене. І насправді, коли людина ображає нас, вона принижує нас, в першу чергу в наших очах. Ми не раз можемо говорити, як ти посмів, як ти міг, ти і мені таке зробити, мені таке сказати, яке ти мав право мені таке сказати. Це показує те, що наша гідність принижена, нас принизили. І тому корінь образи, корінь, який лежить в образі, чому людина ображається і довгий час не може простити, і довгий час носить образу. Це не є просто через те, що їй боляче і вона не може з тим справитись. В першу чергу, це є прояв нашої людської гордості. Чому Христос так легко міг не звертати увагу, коли його е, ображали, коли робили боляче для нього? Він міг не зважати на те, він, деякі випадки ми читаємо, він ніби не помічав, коли про нього щось говорили недобре. Тому що його сутність була любов, його сутність була покора перед Отцем. І він своїм життям це довів, тому що він, навіть коли його ображали до смерті, ми читаємо, що його розп'яли, і ось Божий син, Бог, висить на хресті. Люди його твориво з нього насміхаються. Він має всю силу, владу знищити їх просто одним словом. Але він покоряється. І ми читаємо в Слові Божому, що він покорив себе. Він проявив покору. Навпаки, ми, люди, часто не можемо проявити покору, ми навпаки проявляємо нашу гордість. І ця гордість приводить до того, що ми носимо, виношуємо образу і не можемо простити.
Один приклад Божого Слова, який <coughs> показує для нас, що може зробити з нами, якщо ми будемо носити образу. Ми читаємо, що одного разу в сім'ї Давида сталася недобра справа, коли його син Амнон, він збезчестив свою сестру, дочку Давида. Давид зробив певне покарання для нього, але був інший його син, Авесалом, який бачив цю всю картину, як Давид несправедливо віднісся до цієї ситуації. В очах Авесалома мало бути більше покарання. І коли він подивився на те, як його батько покарав Амнона, свого сина, в ньому запалав певний гнів і певне непрощення. Як так, батько, за такий великий гріх так слабенько ти його покарав? Ми читаємо, що близько двох років він виношував собі план, як покарати свого брата, і прийшов день, коли він зміг це вчинити, і він покарав Амнона, він вбив його. Але Авесалом не заспокоївся, це не принесло для нього спокою, тому що за те, що він вбив Амнона, він був покараний і був висланий з дому свого батька, був висланий з міста, і він е, жив свого дядька. Коли він жив свого дядька, його образа зросла, тому що як так? Гріх вчинив Амнон, я вчинив справедливість, але я зараз вигнаний і живу не біля свого батька. Ми читаємо, що він зробив певну недобру справу, він спалив поле іншого свого дядька для того, щоб його, на нього звернули увагу, щоб його вислухали. Він виявив своє невдоволення, і ми читаємо, що його повернули назад в місто, він досягнув повернення в місто, але була умова, що він не міг входити в царський дім, він не міг входити в дім батька. І це знову викликало бажання образи в нього, його образа ще більше зростала. Прийшов день, коли він добився, щоб його впустили в дім батька, він міг входити в дім батька, але він не міг сідати за царський дім, тому що він вчинив гріх, він вбив царського сина. Але в його очах це виглядало все несправедливо, його образа зростала. І одного дня він мав можливість поговорити зі своїм батьком, і він був допущений до царського столу. Ніби все відновилося, але ми читаємо, що це не принесло для нього спокою. Він дивився на свого батька несправедливого, тому що він несправедливо покарав свого сина. І собі думав, якось цей несправедливий чоловік може царювати, а я такий хороший, справедливий, буду сидіти осторонь. І він робить заговір проти свого батька, він підговорює інших людей, він підговорює близьких друзів свого батька і разом з ними робить те, що сьогодні називають державний переворот, коли він оголошує себе царем. Багато людей знатних пішли за ним, і його батько, який бачив, що або потрібно вбивати свого сина, або потрібно поступитися, він залишає Єрусалим, залишає трон царський, і він йде в вигнання, він втікає і ховається від свого сина.
І ми читаємо, що ось це не принесло повного задоволення для Авесалома, тому що він бачить, що поряд його батько все-таки живе і все-таки має багато прихильників. І він збирає військо і йде війною проти свого батька. І ми, хто читає цю історію, читаємо Слово Боже, ми знаємо результат цієї битви, коли Авесалом був вбитий, коли його армія, яка йшла проти Давида, була розбита, коли багато людей, які пішли за Авесаломом, були вбитими. Давид вернувся назад на свій трон, він знову зацарював в Єрусалимі. Але ось та маленька образа за те, що його батько несправедливо покарав його брата, привела його до того, що він залишив своє життя. Привела його до того, що він помер, він був вбитий, багато його оточення було вбите. Це є результат того непрощення, яке було в його серці. І це привело його до того, як важливо для нас пильнувати в нашому житті. Пильнувати, щоб наша образа, вона не зробила для нас небезпеки, вона не зробила для нас біди. Ми часто думаємо, що ми християни, і в нас все добре, і в нас не буде такого, як було у Авесалома, але давайте пам'ятати, що навіть Давид, про якого ми читаємо, що він дуже багато прощав, покорявся, коли Саул за ним гонився. Але навіть такий чоловік, якого Бог назвав чоловіком по серцю своєму, чоловіком, який подобався для Бога, який був приємний для Бога, навіть він мав хвилини, коли образа володіла його серцем. Коли він прийшов до Навала, а той не захотів поділитися з ним поживою, той не захотів дати для нього щось необхідне. І він дуже розгнівався. І ми читаємо, що він взяв своїх тих людей, які були з ними, і йшов, щоб вбити Навала. Чому, Давид, ти так робиш? Ти ж смирався перед Саулом, ти смирався перед іншими людьми, ти не проявляв свою гордість, коли, вибираючись зі всіх твоїх братів на царя, на тебе навіть увагу не звернули, а Бог тебе обрав. Ти тоді проявив смиріння і покору. Чому сьогодні так з тобою? Але цей приклад показує для нас, що ми повинні пильнувати кожного разу. Можливо, ми досягаємо якогось рівня духовного, можливо, великого рівня духовного, можливо, ми маємо якесь служіння в церкві, ми вже маємо певну оцінку себе. Але Слово Боже каже, що ось такий гріх, як гордість, він буде далі проникати в наше життя, він буде намагатись е, прийти в наше життя, як ті молитви Христос каже, що ми маємо молитись, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Лукавий він буде продовжувати тиснути на нас, він буде говорити до нас, так як говорив до Давида: ти ж цар, ти ж помазаний на царя, в тебе є військо, є зброя, ти ж можеш розправитись з Навалом. Так само може диявол говорити до нас, і дуже важливо нам пильнувати, не впустити в наше життя, в наше серце образу і непрощення. Тому я хотів би закликати кожного з нас, щоб ми переглянули наше життя. Чи нема в нашому житті якогось такого непрощення, якоїсь такої образи, яка може принести великий біль. Одного разу в тисяча триста двадцять п'ятому році відбулася війна між Болонією і Моденою.
Вся проблема в тому, що е, з Болонії, з війська Болонії в Модену втік один військовий. Е, буває так, коли військовий переходить на сторону іншого війська і воює за інше військо. Навіть сьогодні ми можемо це спостерігати. Але він взяв з собою відро, яким годував коня. І коли вранці прокинулись, побачили, що один військовий перейшов на другу сторону, вони не казали «поверніть нам військового», вони казали «поверніть відро», тому що це є державне відро, яке держава видала для нього. Але інше військо сказало «ми не віддамо, тому що цей військовий приніс його з собою, воно є його». І почалася війна. Ця війна тривала двадцять два роки. Було вбито тисячі людей. І коли дивишся на початок, за одне відро. Але результат, через те, що не могли простити ось це одне відро, було вбито багато тисяч людей. двадцять два роки ці два міста були у війні, вони воювали між собою і не мали спокою. Щось подібне відбувається в нашому житті. Можливо, ми не помічаємо цих великих війн, які відбуваються в нашому житті, коли ми не прощаємо. Але ці війни відбуваються, і вони несуть велику руйнацію. Тому нехай Бог благословить нас пильнувати і працювати над своїм серцем. Ми сьогодні переживаємо час війни, і багато людей, вони отримують поранення. І якби якийсь військовий отримав би поранення, і його товариші побачили, що він отримав поранення, вони вирішили, для того, щоб йому було легше, для того, щоб йому не так боліло, підемо і помстимось за нього. І ось вони його лишили лежати десь там в грязі пораненого і пішли шукати, хто ж то задав йому болю, пішли шукати, кому би відомстити. Можливо, в них і вийшло б відомстити, можливо, вони були вбиті, можливо, вийшло б відомстити, вони вернулися, а їхній товариш вже мертвий, тому що та рана, яка була в нього, вона завдала болю. І чи не мудріше спочатку взяти свого товариша, забрати його з небезпеки, доставити його до лікарів, щоб вони врятували його життя? І так само і в нашому житті, якщо в нас є непрощення, якщо в нас є якась образа, не біжімо до помсти, не біжімо мститися, нехай ми навпаки будемо швидкі до того, щоб працювати над собою, для того, щоб, можливо, оту кулю, ось ту проблему, яка проникла в наше, в наш дух, щоб ми її забрали, щоб ми його з свого життя видалили, тому що вона несе небезпеку і вона може вбити нас. Порівняно, як та куля, яка проникла в військового, вона може привести до смерті. Якщо її не видалити, так само образа, яка є в нашому серці, якщо ми не будемо її видаляти і дамо для неї час залишатися там, вона може привести до руйнації нашого життя і може привести до смерті. Ми можемо багато прикладів з Біблії дивитись, як образа, вона приносила великі проблеми в життя людей. І навпаки, ми маємо інші приклади, коли люди, які бачили, які переживали в своєму житті образу, вони смирялися, вони не проявляли свою гордість, вони мали інше відношення, і це приносило мир в їхнє життя. Зокрема, той самий Давид, про якого вже згадував перед цим, який не раз переживав певне приниження в своєму житті, і в домі своєму, коли, помазуючи братів на царя, на нього навіть увагу не звернули. І коли він прийшов до своїх братів з добрими цілями, приніс їм підтримку, приніс для них поживу, приніс для них слово від батька, Але вони з нього насміхались, сказали, та ти ні, ти прийшов просто подивитися, ти втік з дому, аби тут поспостерігати, ти, ми знаємо твоє серце, ти не такий. Вони насміхалися з нього і принижували його. Але Давид, він не біг десь там мститися, знаєте, коли ми читаємо, Давид зміг Голіафа перемогти. Напевно, він міг би попробувати і братів своїх перемогти. Але він не пішов їх перемагати. Він пішов перемагати Голіафа і приносити перемогу для всього Ізраїля. Після того Саул, він не визвав, не визнав його ось цей подвиг, хоча багато людей визнали його. Саул, навпаки, він захотів е, принизити Давида, він почав гонитися за ним, він дуже багато болю завдав для Давида. А Авесалом, про якого ми щойно говорили, він дуже багато болю завдав для Давида. Давид міг би зразу піти проти нього і покарати його, але Давид залишив Єрусалим, Давид забрав своє оточення, забрав свій дім, свою сім'ю, і він пішов в інше місто. Він принизив себе в очах всієї країни, він принизив себе в очах інших країн. Про Давида говорили як могутнього воїна. Він перемагав багато ворогів. Він переміг багато ворогів Ізраїля і приніс мир для Ізраїля на багато років. Але від свого сина він втікав, він зміг себе принизити. Як важливо для нас, коли нас ображають, нам не боятись принизити себе. Ми читаємо Послання до римлян, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Апостол Павло пише: «Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Апостол Павло пише, як нам не бути переможеними злом. Якщо ми даємо місце для помсти, якщо наша ціль не прощати, а помститися, ми вже переможені злом. Зло вже взяло верх над нами, і воно володіє нами. Ми є керовані злом і гріховними бажаннями. І навпаки, якщо ми помсту довіряємо для Бога, ми віддаємо це в Божі руки і приймаємо рішення простити і навпаки робити добро. І тут апостол Павло каже, якщо твій ворог голодний, якщо твій ворог має потребу, допоможи для нього, допоможи для свого ворога. І цим ти навпаки зможеш, тут написано такий приклад, ти роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Ти викличеш в нього певну муку совісті, ти викличеш в нього те, що він визнає, що він був неправий, і, можливо, він покається. І ми можемо знаходити багато прикладів, як люди, яким робили добро, вони виправлялися і вони каялися. І навпаки, люди, яким мстилися, вони в відповідь знову хотіли мститися. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми не були переможені злом, щоб зло, щоб бажання робити щось недобре не взяло над нами верх. Навпаки, щоб ми були переможені добром і добрими бажаннями. Ще один приклад, який я хотів би, щоб ми разом Взяли Слово Боже, про яке вже Анатолій говорив переді мною, це історія Йосипа, який пережив дуже нелегке життя за добрі речі, за те, що він був покірний своєму батьку, за те, що він гарно виконував бажання свого батька, за те, що він, маючи слово від Бога, поділився ним з батьком, своїми братами, він був зраджений своїми ж братами, він був проданий в рабство, він довгий час провів як раб. Пізніше він був викуплений в дом Потіфара, військо... воєначальника єгипетського, який охороняв фараона, який охороняв, який керував військом фараона. І за те, що він там сумлінно виконував свою працю, не за погані якісь вчинки, за те, що він був чесний перед своїм господарем Потіфаром, він був кинений в в'язницю, тому що його підставила дружина Потіфара. І за свою справедливість, за свою чесність він був знову вкинений в в'язницю. І ми читаємо, що Бог там його благословляв, він там став старший по в'язниці, там йому той, хто був старший по в'язниці, довіряв і дозволяв йому керувати, він давав для нього певну владу, він був там старший в'язниці. І ми читаємо, Бог провів його через таку дорогу, що навіть там в в'язниці він знову переживає зраду, тому що він допомагає одному чоловікові, який був звільнений пізніше з в'язниці. І коли цей чоловік звільняється з в'язниці, він просто забувається про Йосипа. Замість того, щоб там сказати про Йосипа, допомогти йому вийти з в'язниці, він просто про нього забувається, йому стає добре жити, він несе свою службу і забув про Йосипа. Але про Йосипа не забув Бог. Ми читаємо, приходить момент, коли той самий чоловік, який забув про нього, він згадує про Йосипа, і Йосипа приводять до фараона, він допомагає для фараона, і приходить день, коли Йосип стає над всім єгипетським царством. І здається, ось найкращий час Йосипа є вся влада в Єгипті. Написано, що лише троном фараон був вищий за нього. Сьогодні Йосип має всю владу. Він в одній з наймогутніших держав має повну владу. Чи не сьогодні час помститися за все, що він пережив? Помститися братам, помститися для Потіфара і його дружини, помститися для ось того чоловіка, який забув про нього в в'язниці. Він має владу це зробити. Він може це зробити. Пізніше його брати приходять, стають перед ним на коліна, не знаючи, що це він, і просять нього допомоги. Він має владу помститися для них. Але ми читаємо про життя Йосипа, коли він жив в Єгипті, він вибрав зовсім іншу дорогу. І коли в нього народилися діти, одного з них він назвав Манасія, що означає «заставляючий забути». Він робить вибір простити і забути ту образу, яку він пережив. І коли в нього народжується син, він для того, щоб увіковічнити те, що він зробив, він називає його таким ім'ям і каже, тебе буде звати Манасія, тому що тепер я забувся ту образу, яку пережив. Я вибрав шлях простити і не мстити, не жити з цією образою. Пізніше в нього народжується інший син, і він дає ім'я для цього сина Єфрем, що означає плодовитий. І він каже, Бог зробив мене плодовитим. Я маю владу, я маю силу, я маю сім'ю, я маю щасливий дім, і в мене все добре. Бог благословив мене тут. Він зробив інший вибір, він зробив вибір промстити, простити, він зробив вибір забути образу. І через те Бог зробив його плодовитим. І дивлячись на історію Йосипа, ми можемо побачити, як інша дорога є. Не йти в образу і жити з образою, але зробити інший вибір – простити, мати звільнення від образи. Ця дорога є нелегка. Ця дорога, можливо, не така буде в нас, як в Йосипа, вона буде мати свої виклики, свої складності. Але ця дорога має щасливий кінець. Ця дорога має благословіння Божі, і ця дорога приведе нас до плодовитості. Ця дорога приведе нас до того, що ми будемо мати успіх в нашому житті тут, на землі, в нашому житті з Богом і в нашому житті в вічності. Якщо ми виберемо дорогу прощення, дорогу без образ, дорогу без цього гіркого кореня в нашому житті, ми виберемо дорогу до благословіння. Тому я хотів би закликати нас, щоб ми дивились на образу, на бажання помсти або бажання прощення не лише сьогодні, як мені сьогодні болить. Да, мені сьогодні болить, можливо, мене сьогодні образили, і мені зараз болить, мені хочеться якось втамувати свою образу. Але щоб ми дивились в перспективі, дивились широко, до чого приведе мене моє бажання помститися, моє бажання не простити. Щоб ми дивились не лише на сьогодні, що, можливо, да, я сьогодні зробив якусь певну помсту, комусь віддячив, і мені це ніби принесло на якийсь час задоволення. Щоб ми дивилися в перспективі, до чого приведе це в моєму житті. А Авесалому це привело до смерті. Але щоб ми дивились і на іншу сторону, на сторону прощення, так само в довгій перспективі. До чого приведе це мене і моє життя. Йосипа це привело до великого благословіння. Йосип отримав велике благословіння в Єгипті, будучи там, далеко від свого дому, там про нього не забув Бог, і він там мав багато благословінь. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми справді, живучи тут на землі, переживаючи різні, можливо, випробування, переживаючи недобрі речі від людей, які є поряд з нами, які, можливо, є в цьому світі, і вони лише недобре несуть для нас, які, можливо, навпаки, є з нами в одній церкві, разом ми славимо Бога. І пам'ятаєте, апостол Павло писав про свою дорогу, про складність своєї дороги. Він казав, що багато мені завдали ось ці грішні, недобрі люди. Але він пише, багато я терпів від братів, багато недоброго пережив від своїх рідних, найближчих, від тих, від кого ждав підтримки. Незважаючи від того, хто завдав нам або завдасть для нас болю, щоб ми обрали дорогу благословіння, дорогу прощення, дорогу, яка веде до перемоги. Тому нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми дивились в перспективі і щоб в кінці нашого життя ми отримали благословіння, ми отримали перемогу. І так як ми сьогодні Переживаємо складний час, я хотів би останнє побажання залишити для всіх нас. Ми переживаємо час, коли є дуже багато причин ненавидіти, є дуже багато причин е, бажати щось злого для когось. Але хотів би, щоб ми, як християни, мали тверезий розум і мали оце таке далекоглядне бачення, щоб ми дивились в перспективі, до чого може привести нас гнів, не лише особисто мене сьогодні, але нас, як народ України, як кожного українця, які ведемо сьогодні боротьбу. І справді ми ведемо боротьбу проти зла, проти гріховного. І Слово Боже нас закликає, що ми повинні протиставитись злу. Ми не повинні зло прикривати, не звертати на нього увагу. Ми повинні протиставляти злу, ми повинні боротись проти зла. Але нехай Бог благословить нас, щоб в нашому серці не було цього злого бажання, помсти, злого бажання заподіювати комусь біль для того, щоб потішитись тим, що комусь болить. Нехай Бог благословить нас, щоб ми не повторили той приклад, який пройшла країна, в якій нам доводилось багатьом жити, в якій нам доводилось переживати багато різних недобрих речей, коли Радянський Союз, він зміг отримати велику перемогу, справді велику перемогу, про яку говорять роками і будуть говорити, можливо, століттями. Але ця перемога не привела їх до великого успіху, тому що ми до сьогодні можемо спостерігати, як вони радіють тій перемозі, і в тій гордості своїй вони багато зла заподіють людям, які є поряд з ними. Вони багато зла заподіють собі. І десь, визначивши своє ім'я високе, горде, вони сьогодні, до сьогодні жнуть і продовжують називати себе великим ім'ям. І далі жнуть. І я вірю в те, що Бог, Він спостерігає за тим. І не лише те, що вони сьогодні переживають біль. Я не хочу щось, можливо, злого бажати, але Бог, йому належить помста. І Бог, Він відплачує, і ми сьогодні можемо за тим спостерігати. Я хотів би для нас, як українців, побажати, особливо християн, щоб ми сіяли добро і добру перспективу один для одного, щоб ми бажали один одному, навіть якщо Бог дасть для нас перемогу, Бог дасть один день, коли буде перемога над злом, ми будемо мати мир і спокій, щоб ми зберегли цей мир у нашому серці. Тому нехай Бог благословить нас як країну і нас як кожного особисто мати мир в серці, мати прощення і мати в кінці перемогу. Амінь.